Усім привіт! Розкажу вам зараз, що і як. В принципі, в жорсткому використанні використовується. Тут у нас панелька по скорості, по вольтажу і кілометражу. Так. Ну, таке для мужика нема що тут розказувати. В принципі, фонарі, перед, зад, перше, друге, третє положення скорості. Тут у нас ближнє, дальнє світло, сигнал, повороти вліво-вправо, тормоз. Все, класичний варіант. <clears throat> Потім кузов у нас, в принципі, тут іде метр 25 на метр 76. Це загальний чистий розмір. Сама рама начебто добротна, китайці постаралися. Завозять українці непогану техніку. В принципі, по кузову придертись немає. Ну, єдине, не знаю, наскільки хватить от нижнього полотна. Ну, є свій плюс в тому, що в ньому багато перепонок і усилена рама. Ну, по паспорту кажуть, що 600 кг. Ну, чув вже від одного знайомого, що він і 1100 возив. Нормально. Так, що я своє власне додав, це болотники від старого килимка. Для того, щоб менше болото кидало назад. Не дивуйтеся, ще не мив, бо вона в мене робоча лошадка. Що мені з мінуса? Вузькуваті колеса. Хочеться, звісно, ширше. Но, увы, на цю техніку, на цю тележечку ширших немає. Діаметр диска 12 на 4,5. Увы, немає такого, щоб краще зацеп був. Якщо отаке, бачите, вон скільки. Це все я їжу, їжу, їжу. В принципі, все добре, гружено їде, але коли вже мастило повне, поїхати так не поїздишся. Просто буксує. Ну, скорості хватає, дурі теж. Потім, з основних мінусів, що при полученні ви получите. У вас отут це все не закрито. Просто буде все окошки відкриті. Це вже я самостійно собі взяв. І оце самостійно просто прикрив.
<coughs> Бачите, повністю. Плюс би ще хотілося, тут автомат на акумулятор. Ну, я його купив, скоро поставлю. Розмикати контакти, бо коли під'єднуєте собі батарею, то воно все іскрить. Не дуже приємно. Тут 72 вольта середній заряд, повний заряд 88,8. Підклав під низ піноплекс і поролончик, все зажав, щоб воно не дребезжало, ніде нічого не протерло. Електрика є електрика, треба берегти. Потім контролька. Тут нема що розказувати, просто мозги, можна так сказати. Пищалка заднього ходу, ну, що є, що нема. Вона для села не потрібна. Хіба якщо десь кататися по місту, да, воно прикольно. Кабель менеджмент. Взяв, зробив самостійно, бо при полученні воно все ще тіліпається і так далі. Самостійно все перепровіряємо і укріпляємо. Контакти ізоляцію ще перемотав, щоб менше болота і вода туди попадала. Там засиліконив лампочки, именно де контакти вставляються теж. Тому що таке болото, бачите самі, кидає туди, відповідно, і то це ще бризговики є, а якби не було їх, то взагалі срака повна. Мити свобідно можете, як захочете. Изнутри оце місце треба чимось закривати, коли якщо щось хочете мити. Краще просто тупо тряпочкою протерти, воно все легко відмивається. Так, що я ще хотів сказати. Мінус був, що корпус оцей весь не закритий. Ну, в подальшому, коли цей батареї з роками здохнуть, я швидше всього собі літіонку поставлю. Мінімум там на 120 ампер, збільшу кілометраж, якщо буде потрібно. В принципі, можна вкластися зараз в даній ситуації від 15 до 20 косарей, і буде літіонна батарея, якщо самостійно її зібрати. Якщо купляти, то, звісно, дорожче. З плюсів. Плюс торможення на передньому диску просто бомба. Жорстко, класно тримає, питань нема. Питання ще в мене з мінусів, я рахую оці барабанні тормоза. Був уже випадок, що гілочкою десь не замітив, потягнуло, погнуло. Коротше, прийшлось рівняти. Питав, якщо вдруг на заміну є, після нового року може бути запчасті, не знаю. Ну, поки що порівняв рідний, встановив назад, все працює. Ну, це таке мелочь, це моя була ошибка. Ну, мінус в тому, що він низько стоїть, і це трошки все-таки суттєвий мінус. Якби барабани якось троси пропустити вище, щоб цей механізм працював, то було б краще. Але якщо їздити немає якихось преград, висоту кліренса там, припустимо, хватає для своїх задач, то в принципі не помнете.
Задні габарити здаєте назад, світло горить, але воно там слабесеньке, особо не грає ролі на вечір, якщо ночі кататися. Спереді фонарів дуже добре хватає, дуже світить нормально. Передній фонар мені більше подобається світить, чим цих два бокова, і чуть-чуть оце просадка із-за, наверное, за блоку управління просідає, світло тут трошки слабше горить, чим коли всі три включені. Коли одне, прожектора з головою хватає. Для себе лично я би від акумулятора провів би сюди в цю кусок пластмаси кабельок і блок інформації ампеража і вольтажа. Це в майбутньому, мабуть, собі поставлю, щоб остаточно бачити. Зараз запас ходу по паспорту пишуть вони 45 км, ну ще не готов сказати, чи остаточно воно проїжджає. Бо тому що одна єдина була зарядка. В перший день я поїхав, то на рідній, що був заряд, то накатав, коротше, три поїздки в пилораму. Це кілометр до мене від мене, ну, грубо говоря. І по участку поїздив, то пару раз теж, в принципі, було достатньо. На слідуючий день я просто, ну, ще не знав, не ставив на зарядку, то вже не дуже міг їхати, їхав вже так слабесенько. В підйом, на рахунок підйому, їде непогано, на власній же скорості без понижалки. З понижалкою, забудьте, не їде. В підйом ні хрена не тяне, як би ви не старалися. Коли я їжджу, фактично це в мене весь час тільки в підйом включено без понижалки. З понижалкою не їде. Все, зразу хлопці кажуть, не їде. Вона, я так для себе зрозумів, що вона більше служить для того, щоб якщо вам не хочеться ганяти, там 35 км максимальна його скорость, ви просто його понижаєте. Або якщо ви по прямій їдете, дуже гружені, але по прямій, тоді понижалку можете собі використовувати для тягової сили. Все. Більше вона нічого не служить. Якщо їздити в підйом, краще без неї, вона на другому, третьому положенні скорості прекрасно витягує вверх. Не знаю, наскільки жорстко буде в великий кут. Ну, у мене десь кут десь приблизно 5 градусів, це достатньо, 5-6. Приблизно такий кут у мене нахила на підйом. У нас отам в кінці городу зразу різкий йде спуск. Я самостійно, коли строївся тут, просто тупо вивозив туди землю і робив собі дорогу. У мене там, правда, повна глина, нема ще особо щебня. Трохи потихоньку засипаю камінчиками і так далі, ну ще работать і работать над тим.
<clears throat> Я якраз в тому попередньому вчорашньому відео скидав на підйомі, оце все у мене там болото сплошне. Якщо їхати, то треба по морозцю, коли мороз, воно все застило і воно класно витягує. Якщо вже відлига, все, можете забути, не поїдете туди вже в ліс, бо підйом буксує. Воно просто не хоче їхати груженим. Йому не вистачає зацепа. Були би тут тракторські, блін, колеса. Можливо, ще з токарем поговорю, якось хімічу, може, сюди тракторські вкомплектую колеса. Буде та ж сама ширина, але протектор від мотоблока, самі ви знаєте, більші. Ну, в принципі, технікою довольний. Для своїх задач він вже прекрасно справляється. Я за тиждень багато чого успів, більше, ніж з мотоблоком. Мотоблок у мене теж вірою і правдою гарно попрацював. Но є, як говориться, питання в тому, що скорость. У нього шаг людини. Все. Він теж грузився немало, але цей. До речі, оце собі зробив таку тележку. То тепер вже бревно повністю вожу. Длиною там до 5 метрів свобідно можна ним фіксувати і класно катаєшся. Ну, до 5 навряд чи, ну, коротше, до 4 я вже вийшов, тяне. Я ще хочу сюди присобачити. Типа, швидше всього, на оце місце лебедку зроблю собі. І отут перемичку таку дам, щоб цепляти отей фаркопчик якось. І буду витягувати повністю бревно, часть тут, часть на тих колесах, і виїжджати наверх. Ну, в принципі, отак от. Задача доволі цікава. І ще в процесі багато чого ще буде виявлено. Ну, зараз, в принципі, за тиждень користування я поки що довольний. Зацепи доволі прості. Правда, надовго не розраховуйте, ці резинки з часом вже, бачите, порвалися. Вони надовго служити не будуть. Можна щось своє придумувати. Борти всі відкидаються повністю. Висота їх 45 см, внутрішня, зовнішня 50. Ну, отаке от. Бардачок. Сигналка є на ньому. Нормастик. Добре, дякую за увагу, всім пока.